Було викликано мене публічно ем, на педрад, на, на наше зібрання педагогічне, де було публічно мене настільки принижено тим планом, що колеги, критикуйте, я заб'ю свій останній гвіздок. Тобто це було настільки принизливо, мене ніби, знаєте, я от сиділа на тому стільці, мені просто хотілося...
Я розумію, наскільки зараз людині важко, справді. Дуже важко, бо їдеш на роботу, плачеш і там психологічно дуже важко.
Ну, просто я чесно не...
Не у всіх садочках є таке відношення до людей, як в цьому садочку. Повірте.
Ці дві жінки працювали виховательками в дитсадку «Соняшник» і обидві звільнилися, але в різний час. Наталія Данильчук прийшла на роботу шість років тому, одразу після відкриття цього закладу.
Працювала там більше року, звільнилася під тиском керівника закладу. На той час я, я напевно, побоялась, так як бояться зараз ці люди, які працюють в дитячому садочку. Зараз я відчуваю це, ну, таке свій обов'язок все-таки допомогти звільнити цю, цього керівника і звільнити так само людей від цькування, від залякування і від, ну, нездорової атмосфери, як мені здається, у колективі.
Наталія Попова працювала в дитсадку «Соняшник» з минулого вересня і за цей навчальний рік двічі звільнялася з цього закладу. Перший наприкінці лютого, але на захист виховательки стали батьки дошкільнят, і жінку поновили на посаді.
Я пропрацювала три, дві недільки, встигла пропрацювати в день мого народження. Це так може збіг, а може дійсно спеціально. Мені влаштували публічну ніби якби розправу. Мені, мене всіх зібрали весь садочок, всіх колег, де було мені дві неправомірних догани, які, з якими я не згідна. Шантаж був примінений в тому плані, або ви звільняєтесь самі, або ми звільняємо вас примусово по цим доганам.
Тож жінка вдруге звільнилася за власним бажанням, а нині написала скаргу в міське управління освіти. Із заявою також звернулися і батьки її вихованців.
Вже знаєте, то вже ж питання не першого дня.
Це вже наболіло. Наші діти просто вже другий рік ходять в цей садочок, і, розумієте, ми зіштовхуємося з тим, що щопівроку в дітей новий вихователь.
Для мене зразок – це моя дитина. Я відчуваю і бачу по ній. Якщо дитині добре, якщо вона хоче йти, вона з задоволенням йде і всі питання знімаються. Саме тому ми стали на захист цього вихователя. Саме тому нам було ну, необхідно, щоб вона повернулася і щоб вона була з нашими дітками.
Нами було написано звернення на мерію про те, щоб розібратися, чому така плинність кадрів, чому такі постійні йдуть заміни. Як з'ясувалося потім, виявляється, ми не одні такі, що були звернення раніше від інших батьків, тільки чому це все замовчувалось.
Звільнення Наталії Попової міський голова Рівного Олександр Третяк називає неправомірним. І за цим фактом управління освіти розпочало службове розслідування.
В процесі службового розслідування виявились нові факти, а нові факти були ті, що е, ті ж самі вихователі, ті ж самі е, Працівники закладу так тихенько, так би мовити, не на камеру, але почали розповідати, що були факти повернення їхніх премій назад, так би мовити, для когось з керівництва закладу. Відповідно, вже по цьому факту, по другому факту, управління освіти звернулось до правоохоронних органів щодо розслідування цієї ситуації.
Відкрите кримінальне провадження за фактом привласнення, розтрати або заволодіння чужим майном службовою особою шляхом зловживання своїм службовим становищем. За такі дії передбачена кримінальна відповідальність у виді обмеження або позбавлення волі терміном до п'яти років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до трьох років.
Якщо мене попросять, я буду давати свідчення.
А було таке, що ви премії віддавали завідувачці?
Я думаю, це питання буде більш до компетентних органів, то ми там вже будемо з ними розбиратись.
Але з питання передачі премій ваших завідувачці ви будете свідчити.
Да.
Сума, про яку йдеться, наразі невідома. На час розслідування директорку дитсадка «Соняшник» відсторонили від посади. Журналістам Суспільного жінка зазначила, що ані вона, ані її адвокат нічого не коментують. Натомість вдалося поспілкуватися із виконувачкою обов'язків «Соняшника» Оксаною Харченко.
Від себе хочу сказати, що дуже здивована цією ситуацією, звідки, ну, звідки це все надумано, мені невідомо.
Тобто це надумано?
Тобто це надумано. Працювати в садочку комфортно всім працівникам, все, що я можу вам сказати.
Між тим, за даними міського голови Олександра Третьяка, за п'ять років із дитсадка «Соняшник» з різних причин звільнилося п'ятдесят працівників. Валентина Гордич, Назар Мідріган та Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.